Сезон кабачків розпочався, і тому саме зараз для вас рецепт дуже вишуканих і надзвичайно смачних і корисних кабачкових вафель. Зелень кропу, петрушки і шпинату поріжемо, потім за допомогою блендера максимально подрібнемо, додаючи олію і сметану. Свіжа зелень має безліч корисних властивостей, зокрема, вона містить велику кількість вітамінів та мікроелементів. А також вона надасть нашій страві апетитного зеленого кольору. Блендер чудово впорався з поставленим завданням і вийшла така гарна зелена суміш. Молоденькі кабачки миємо, відрізаємо кінчики і зі шкіркою натираємо на терці з дрібними отворами. Кабачки унікальні завдяки високому вмісту в них калію, кальцію, магнію, фосфору і заліза. Додаємо до кабачків сіль і перемішуємо. Потім залишаємо їх на 5-10 хвилин, а сік, що утворився, зливаємо. Далі збиваємо 2 яйця, додаючи сіль. Щиро запрошую підписатись на мій канал і будемо разом готувати смачні і корисні страви. Додаємо зелень з олією і сметаною, перемішуємо. Натерті кабачки знову пустили сік, але я його вже не зливала, він також досить корисний. Все ретельно перемішуємо і в два етапи додаємо борошно. Це досить відповідальний момент, тому що, додаючи борошно, ми підбираємо потрібну нам густину тіста. Для тих, хто слідкує за своєю вагою, а також хворим на цукровий діабет, бажано замінити пшеничне борошно на гречане або вівсяне. Гречане борошно одне з найкорисніших у світі, і тому його рекомендують при здоровому харчуванні. А популярність вівсяного борошна взагалі зростає з кожним днем. Перевага його в тому, що вівсяне зерно навіть після переробки зберігає свої корисні властивості. Якщо ви будете готувати ці чудові кабачкові вафлі на гречаному або вівсяному борошні, додавайте його поступово, підбираючи ту його кількість, яка необхідна для потрібної консистенції тіста.
Зелений індикатор включився. Це свідчить, що електровафельниця достатньо нагрілась і можна випікати наші вафлі. Пластини вафельниці перед початком випікання необхідно змастити олією. Вафлі можна пекти невеличкі, тоді достатньо викладати 1 столову ложку тіста. Час випікання вафель близько 3-4 хвилин. Якщо тісто викладати по діагоналі, то вафлі виходять з ромбиками. Дуже гарні і апетитні, а аромат стоїть на всю кухню. Якщо ви вафлі плануєте зробити більшими, то тісто краще викладати великою ложкою. Про готовність вафлів нам підкаже зелений індикатор. Значить, можна їх виймати. Кабачкові вафлі виходять ніжними та соковитими, з хрусткою скоринкою, а часник і зелень надають неповторний насичений аромат. Вафлі з кабачків у вафельниці – це дійсно смачна і корисна страва. Вони добре смакуватимуть зі сметаною або будь-яким іншим соусом. Їх можна подати як самостійну страву на сніданок або використовувати як гарнір до м'ясних страв. Смачно, корисно і дуже просто. Спробуйте, і вам сподобається. Дякую за перегляд і буду дуже вдячна за ваші вподобайки, бо треба підтримати український контент. Бажаю всім міцного здоров'я!